Запрошую вас у Всесвіт ЧУДАКУЛІЯ. Сьогодні я розповім вам про планету ДИНОЗАВРІЯ. Так, вона називається ДИНОЗАВРІЯ, тому що там живуть динозаврики. Різні-різні, великі і маленькі. Ті, які бігають, і ті, які літають, і навіть ті, які плавають. Зараз ми не встигнемо зайти в гості до всіх. Тож сьогодні я вам розповім про динозаврів, які живуть у найбільшому центральному місті. Так, у цієї планети є велике центральне місто, столиця, в якій живуть найцікавіші динозаврики. Вони всі дуже люблять спілкуватися і люблять ходити один до одного в гості. І люблять збиратися у великі компанії. Саме тому вони живуть у місті. Вони там дуже цікаво живуть. Вони збираються на фестивалі сплетіння квіткових вінків. Проводять фестивалі з танців. Так. Ви бачили, як динозаврики танцюють? Це дуже цікаво. Вони такі веселі, вони такі заводні, такі радісні. І танці в них дуже красиві. А ще динозаврики в цьому місті дуже люблять влаштовувати карнавали. Вони збираються на головній площі і прикрашають місто в різні-різні квіткові вінки та гірлянди. Влаштовують у місті великий-великий карнавал, де вони співають, де вони разом розважаються, розповідають історії. Так, коли йде великий карнавал, у них є окрема площа, на якій розповідають історії. Кожен може вийти в центр і розповісти свою історію. А інші динозаврики сидітимуть і слухатимуть, яка цікава історія. А ще в цьому місті динозаврів є чарівна майстерня. У цій майстерні роблять чарівні палички. Так-так, такі ж, як і всюди, чарівні палички. Для того, щоб за допомогою цих паличок можна було створювати все, що завгодно. Адже місто велике, і будинки там великі, красиві. І треба всяке різне створювати для того, щоб жити в будиночку. І меблі, і посуд, і навіть іграшки для маленьких динозавриків.
Бо у динозавриків немає фабрик і заводів. У них є тільки майстерня з виготовлення чарівних паличок. За допомогою чарівних паличок вони створюють все інше для того, щоб жити в цьому місті. І все, що вони створюють, виходить дуже незвичайним. Ось, наприклад, подивіться, які цікаві у динозавриків виходять столи. Правда, чудово? А ще динозаврики за допомогою цих чарівних паличок люблять створювати великі, красиві статуї і фонтани, які стоять на площах міста. Подивіться, яку красиву статую створив старійшина цього міста. Ця статуя стоїть тут давним-давно, і всі ходять на неї милуватися, бо вона дуже красива. А коли динозаврикам хочеться вийти кудись з міста, вони ходять в гості до динозавриків, які живуть у лісі. У лісі живуть багато різних динозаврів, але про них я вам розповім наступного разу. Добре? Ще почуємось.